В Україні продовжує зростати попит на електромобілі. При цьому ставлення до електромобілів сьогодні неоднозначне. Більшість боїться відмовитися від класики та перейти до електрики. Тому для тих, хто планує придбати новий автомобіль чи оновити свій автопарк, ми зібрали короткий виклад основних відмінностей, в якому ви матимете змогу проаналізувати всі переваги та недоліки електромобілів та авто з двигуном внутрішнього згорання. Можливість оцінити переваги та недоліки кожного з варіантів за критеріями надійності, вартості обслуговування, безпеки та інших факторів. Купівля електрокара дозволяє заощадити на паливі та витратах на обслуговування, а бензинові двигуни вигідно виділяються доступнішою ціною та кращим запасом ходу. Розглянемо порівняння двох видів машин, а саме Renault Zoe та Renault Kangoo, і підіб'ємо підсумок. Розпочнемо з переваг Renault Zoe. Зниження витрат на пальне. Власникам електрокарів достатньо проводити періодичну зарядку за допомогою побутової розетки або спеціальних станцій. При цьому вартість 1 кВт набагато нижче, ніж 1 літра бензину або газу. Ми отримуємо економію більш ніж у 15 разів. Легкість обслуговування. Електричні мотори мають простішу конструкцію, що спрощує процес експлуатації. Власнику не потрібно нічого постійно чистити, перевіряти чи міняти. Це, своєю чергою, тягне у себе додаткову вигоду у питанні витрат. Тиша у салоні. При порівнянні електромобіля та бензинового двигуна багато хто відзначає більший рівень комфорту електричного авто. Він значно тихіше працює, а в салон потрапляють тільки звуки шин при русі на невеликій швидкості. Безпека. При порівнянні електромобіля та звичайного автомобіля важливо відзначити питання захисту водія та пасажира. Електрокари буквально напхані сучасними системами, спрямованими на захист та безпеку руху. Маневреність. Електрокари мають низький центр тяжіння, завдяки чому мають хорошу стійкість у поворотах. Дотримання тренду. На сучасному етапі машини з електричними моторами дуже модні, тому багато хто намагається придбати подібну техніку. Екологічність. При порівнянні різних видів автомобілів багато хто звертає увагу на екологічну чистоту електрокарів. Останні не мають шкідливих вихлопів, на відміну класичного бензинового мотора, і менше забруднюють атмосферу.
Динаміка. Електромобілі мають постійний момент двигуна, що крутить, і дуже хороший показник розгону. Ціна. Вартість електромобілів останнім часом пішла вниз, тому що все більше людей можуть собі дозволити купівлю такого транспорту. Крім того, з'являються нові державні програми, пільги на транспортний податок та інші способи залучити покупців. Порівняння буде неповним, якщо не відзначити недоліки електромобіля. До мінусів можна віднести: погана інфраструктура щодо станцій для зарядки. У великих місцях ця проблема поступово вирішується, а на дорогах з цим можуть виникнути проблеми. Обмеження швидкості та запасу ходу. В порівнянні з бензиновим двигуном електромобілі не можуть похвалитися здатністю долати великі відстані на одному заряді акумулятора. Довгий час заряджання від домашньої мережі. Невеликі розміри. У порівнянні з авто з бензиновими моторами електромобілі компактніші і мають менші розміри, але все більше нових моделей, які не поступаються розмірами звичним нам авто. Переваги та недоліки Renault Kangoo. Проста та перевірена часом конструкція. Всі вузли вже відточені, а сам пристрій відрізняється підвищеною надійністю. Нижча ціна. В питанні вартості бензиновий мотор вигідніший за електричний, що робить такі автомобілі більш доступними для покупців. Простота обслуговування. У разі поломки бензинового двигуна з його ремонтом не виникає труднощів, адже всі СТО легко беруться за роботу, при цьому вартість обслуговування також буде нижчою. Запас ходу. У середньому однієї заправки бензину вистачає на 400-600 км. Тут багато залежить від витрати транспортного засобу та розміру баку. Швидке заправлення. Щоб заправити бензиновий автомобіль, потрібно трохи більше 5 хвилин. Швидкість. Класичні авто, що працюють на бензині, вирізняються хорошими швидкісними якостями. До мінусів можна віднести великі витрати на обслуговування та купівлю пального, порівняно невеликий ресурс силового агрегату, необхідність постійної заміни свічок, олії, гальмівних колодок та інших комплектуючих, підвищена пожежна небезпека, шум і вібрації. Навіть найновіші двигуни не позбавлені цього. Вихлоп – це найнеприємніше явище, особливо в пробках.
Що ж краще? З урахуванням вищесказаного можна провести порівняння за кількома основними показниками. Якщо порівняти, що дешевше електромобіль чи бензиновий транспорт, перший варіант трохи дорожчий у питанні покупки. Але врешті можна розрахувати на економію. Зокрема, з електрокаром вдається знизити витрати на обслуговування та паливо. За динамікою у міській їзді електромобіль виграє, але при цьому багато моделей мають максимальну швидкість, обмежену в 160 км на годину, і не дуже люблять швидку їзду. Висновок: електрокар виграє у бензинового авто практично у всьому, за винятком доступності та швидкості заправки. Якщо ваш щоденний пробіг не перевищує 500 км, то електрокар однозначно ваш вибір.